Братанчики, всім привіт! Ви знаходитесь на каналі "Живемо лише раз". Мене звати Пєчєнька. І сьогодні у нас буде звичайне таке відео, чисто мотобудні. Як ви зрозуміли, я на кладовище зараз заїжджати буду. Можна. І отут є така забавна річ. Вон бабуля, у котрої я квіти купував минулого разу. Кладовище. І от у нас <laughs> тут люди здають, коротше, екзамени. <laughs> От, ну, не прямо тут біля пам'ятників, а за пам'ятником, вон там, де шини білого кольору. Там люди здають на права. Ну і забавно просто, да, там МРЕО, чи як воно українською, МРЕВ. От, і тут кладовище, щоб реально люди знали, щоб не заганялись, бо вони можуть потрапити, напевно, швидко після екзамену сюди. <laughs> Ну, такое, коротше. Добрий день. 9, 10, 11, 12. Все, супер. Дуже дякую вам за роботу. Щасливо. Зараз побачиш, я тобі покажу. Ну і, власне, друзі, вам всім теж зараз покажу, як ми будемо заїжджати на кладовище. З лівого боку тут не дуже, ну, праворуч виходить. Не дуже приємна, м'яко кажучи, картина буде. Те, про що люди не задумуються. Те, що люди навіть не розуміють просто масштабів трагедії. Ой. Праворуч. Буквально ще 7 років тому тут нічого не було. А тепер подивіться, скільки могил. І дуже велика кількість могил, я думаю, ви всі вже здогадались, це все загиблі в цій клятій війні. В цій клятій російсько-українській війні. Ой. При тому всьому, що я якось проходив біля могил, дивився на це все. І там навіть було багато могил, людей, всі з одного, я так зрозумів, батальйону. Там одні прапори у всіх були. Це все дуже страшно. Ну, власне, чому я приїхав сьогодні на кладовище? У нас сьогодні взагалі якби така програма, як я сказав, чисто мотобудні.
Да, заїхали ми на кладовище для того, щоб покласти квіти на могилу моїй бабусі, тобто мамі моєї мами Євгенії Георгіївні, і моєму дідусю, котрого, на жаль, я не знав. Це тато мого тата. А потім ми поїдемо в Ірпінь. Хочу подивитись на ось ці кольорові будиночки. Це перше. А друге, прогулятись по набережній, по парку. Сьогодні взагалі таке чисто лайтовий день. Ввечері хочу приїхати додому, передивитись в 10-й раз прикольніший фільм. Вам всім, до речі, раджу його подивитись, особливо зі своєю дівчиною або не дівчиною, в залежності від того, з ким ви зустрічаєтесь. <laughs> От. Називається «На відстані кохання». Там ще дуже класний трек грає групи The Boxer Rebellion. Щоправда, я, на жаль, не пам'ятаю, як він називається. І буду дивитись сьогодні і їсти хачапурі і хінкалі. Вот і все. Розбився, походу, на літаку. Хотів би вас всіх попросити написати, вірите ви в знаки чи ні. Тому що я не скажу, що я схиблений на знаках, але я дуже вірю, прям максимально. І у мене сусід помер буквально, насправді, в листопаді місяці, але це все здається дуже і дуже нещодавно. Ну, там була яка ситуація, коротше, йому стало погано, у нього відмовили ноги, і я був вдома, і мене його дружина, тьотя Наташа, попросила, щоб я допоміг, відповідно, його підняти. Ну, а потім приїхала швидка, ми в швидку, коротше, завантажили. Зараз, Ань, секунду, я розповім. От. Коротше, ми його винесли вперед ногами. Я не придав тоді цьому значення. Виносили ми його, відповідно, в колясці, котру швидка нам дала, і винесли його вперед ногами, і, коротше, більше він не заїжджав, не заходив додому. І це так доволі сумно, тому що, якби, мені здається, що це вже тоді був знак, що якби він реально помре. І ще перед цим тьотя Наташа розповідала, коли ми сиділи за столом поминальним, вона говорила, що він сам їй сказав на початку року, здається, на початку року, що я помру. І так от трапилось, що він помер. Це ж помер нещодавно, от коли ми з тобою в Єгипті були, помер її рідний брат.
Угу.
І я так зрозумів, що це його вже поховали, тому що там, ну, була кремація взагалі. От. Да, тому що, бач, да, поховали, тому що земля ж свіжа, бач.
Так вот, внук. А, тут понятно. Це.
Чи може по дві розкласти, знаєш, типу, як всім.
Я думаю, ти можеш просто по центру покласти всі вкупі. І ось.
Ні, я ж тільки 6 кладу.
А, ну я зрозуміла. Я ну, маю на увазі, що типу.
Я ж хочу дідусю теж покласти, да?
Я тепер зрозуміла, от. Я маю на увазі, що просто типу не розкладати, знаєш, а просто всі ось так от вкупі, і все одно могила тут одна.
Ну, гусениця. Да.
От, і все, і не треба ділити.
Мій дідусь, виходить, тато мого тата. Це все дуже сумна така штука. Насправді, якби якщо ви дивитесь, зараз слухаєте мене, не забувайте своїх родичів, приїжджайте, так би мовити, в гості, кладіть квіти їм на могилки, згадуйте їх добрим словом. Я впевнений, що їм буде приємно. От мені цікаво, от якщо в мене є підписники, котрі живуть в Ірпіні, напишіть, будь ласка, як вам подобається там жити чи ні, тому що з того, що бачив я, якби їхати в Київ ввечері після роботи, то це жах жахливий. Тобто напишіть, які плюси, мінуси жити в скількох-то там кілометрів від Києва. Я не знаю, скільки там, 25, 30. Мені здається, що плюси полягають в тому, що якби тихіше, спокійніше, комфортніше так загалом. А з мінусів, напевно, якраз таки, що дорога, ну це що перше приходить мені навіть в голову. Слухайте, ну сама дорога в Ірпінь реально класна. І, звісно ж таки, ліс, звісно ж таки, пахне. А, це він дає, коротше, це, окей. Воно? Да, воно. Але ми сюди не заїдемо. Зашибісь. Зашибісь, зашибісь, зашибісь. Ну нічого. Це не проблема. Блін, навіть колючий дріт тут у когось є. Це, походу, посольство якесь, я не знаю. Так. Знак стоп. О! Друзі, ось виглядає ось так територія. Насправді красиво. Реально красиво. Вон табличка, приватна власність, не ходити, не фоткати. Ні, ну в принципі правильно. Але наскільки я знаю, не можна фоткати, от саме заходити на територію і фоткати. А ось вулиця, це ми тут гуляємо, в принципі, це окей.
Нічого.
Взагалі класно, ліво.
Що, як тобі?
Ні, мені прикольно.
Да?
Ну, мені воно насправді сподобалось.
А мені здається, що в принципі прикольно, але спеціально їхати, щоб подивитись, не треба.
Ну, якби я очікувала, що їх буде більше насправді.
Угу. Особисто мій вирок такий, що їхати спеціально в Ірпінь, щоб подивитись на ці будиночки, ну, типу, знаєте, це якби максимум, максимум, чисто для галочки. Реально, це просто прикольно, але не більше. Зараз хочу повернутись назад, подивитись на той ЖК в лісі. Якщо я правильно зрозумів, що це дійсно ЖК. Ну, жилий комплекс мається на увазі. Тому що ми бачили, що там ще якби це як парк. Можливо, це ЖК поруч з парком. От, бо люди там ще смажили шашелі, напевно. Там така барбекю-зона була. Барбекю! А руль з того, що безкоштовний паркінг. Ти що, просто шикарно! Ти що? Приїхали ми в це місце, те, що я казав, що парк і поруч ЖК. Тут насправді ніфіга собі територія, поруч є Сільпо. Коротше, взяли ми піцульку. І зараз куди ми впадемо?
Та десь там якусь вільну лавку знайдемо.
Там, де не дуже багато людей.
Там де. Да.
Да. От, да, взяли ми, коротше, піцульку в Сільпо. Там ще безкоштовний паркінг є. І зараз сядемо і почилимо. Серйозно, справді круто. В цьому плані мені Ірпінь зараз сподобався. Хоча я і не скажу, що у мене є якась типу причина, хоча б одна, сказати, що він мені не подобається. Подивіться, яка прикольна арка.
Треба дочекатися вечора, щоб пройтися крізь цю арку. Ну, це дуже романтично.
Ну, насправді дійсно круто, тут по-любому тепле світло і повинно бути красиво. Ні, насправді воно чисто як фотозона, то каміння навпаки прикольно.
Так.
Це центральний парк. Тут, як я казав, барбекю-зона. Народ чилить, смажить шашелі. І от ми з Джокером думаємо, що хати ось тут коштують шалених грошей. Як мінімум, так само, як в Києві. Да?
Да. Ну, я думаю, що так. Що ціни в районі Києва. Та подивись на ЖК самі, якщо так розібратися.
Ну це все один жилий комплекс.
ЖК Центральний він називається.
Я так розумію, що Сіті Парк.
Ні.
Ні, там ЖК Центральний десь було написано, да, але...
Ми як з іншого боку заїжджали, там, де ми дивилися вхід в парк, там ЖК Центральний.
Угу.
Великими ще ж такими буквами було. Ну, я думаю, що ціни тут шалені, насправді.
Ну, виходиш і одразу тобі парк. Виходиш, одразу тобі Сільпо.
Так.
Безкоштовна раковка.
Та ти що, дитячий майданчик, хоча я впевнений, що на території теж є майданчик якийсь.
Плюс це ж не центр, правда? Де взагалі тут центр?
Центр Ірпіня?
Далеко?
Не знаю, я думаю, це. <laughs>
Але ми не бачили жодної цієї будівлі державної, типу якоїсь адміністрації, якоїсь штуки. Сумнівно. Цікаво, чи вона інша, ніж всі.
Ля ти криса.
<laughs> Цікаво, чи вона інша, ніж там, ніж в нашій сільпосі.
Всі знають, що раніше в Сільпо була просто шикарна піца, от прям пушечка, пісня. Але що в Сільпо, що в Форі останнім часом, мені здається, вона вже не така класна, коротше, як була раніше. От, і зараз ми знаходимося в Ірпіні. Блін, слухай, може комусь
І чи запах шашликів, а не нашої піци.
на хвіст впасти, познайомитись з кимось і реально такі: о, братанчик!
Ну, взагалі там сам мужик сидить, дивись, ми можемо підійти. По праву руку.
Да, скота? Тебе скучно и одиноко? <laughs> От, да, і спробуємо зараз тут піцу їхню.
Звони.
Може, тут вона інша. Давай, Джокер.
Я перша.
Як називається?
4 м'яса. Колись наша улюблена, до речі.
Улюблена.
Ну, непогано.
Да?
Навіть не дивлячись на те, що вона не є зараз дуже гарячою, прям дуже гаряча. Я би сказала, що непогано, або я дуже голодна.
Ти що? Непогано так, м'яко кажучи. Це треба запити чаєм каркаде.
Ти ж їм напиши за рекламу.
Ну, каркаде туфтове. Сорян, Сільпо, но каркаде у вас реально туфтове. Ну, типу, блін. Зараз ще раз. Реально, каркаде, коротше, у вас туфтове, без образ. А піцулька реально класна. Ну, мені дуже подобається. Я вважаю, що хто це зробив, я не знаю, там місцева влада, чи це все при цьому жилому комплексі зроблено. Але я вважаю, що це, ну, це круто. Це прям реально все так доглянуто, охайно, красиво зроблено.
Пеньки, як у Януковича.
Да, до речі, Янукович би сказав би, пацани, одобряю.
Людям є де сісти в вихідний день.
Так, чуєш, сісти. Тут реально, тут лавок, подивись, ну, неймовірно багато.
Причому вільних багато є навіть.
Да, і барбекю зона є, да ти що, шикарно.
Ми пострибаємо з тобою так, я
Ну хочеш стрибай?
Я зараз шльопнусь.
Та стрибай, зроби контент людям.
Я зараз шльопнусь, а потім буду.
Давай, роби контент, не плач, Джокер.
А потім буде людям контент, да буде людям контент.
Чого ти така нюня? Давай, падай. Добрий вечір ще раз. Прийшли подякувати вам, дуже смачна піца, 4 м'яса. От реально, то за останні, напевно, декілька місяців найсмачніше, котре ми їли.
Так. В Києві такої немає.
Да, навіть в Києві у нас такої немає. <laughs> Да, хоча в Сільпо у нас є в Києві, відповідно, і піцу там роблять, але насправді, щоб така смачна була. Мені дуже сподобалось, я вам чесно скажу, прям реально круто. І відповідно на цьому ж нічого у нас не закінчується. Зараз ми їдемо на набережну. Їхати декілька хвилин. Поки що я вам скажу так, що мені здається, тут дійсно спокійне життя, люди особливо не квапляться, люди тут дійсно більш розслаблені. Ніфіга собі еліта місцева. Як він на мод дивився, не бачила? А, ні, блін, він рот, короче, так відкрив. Такий, знаєш, типу, ніфіга собі, оце поджать. Да, ну тут дорогу, звісно, могли б і зробити якусь. Так, ну, якби набережна, але...
Такое. <laughs>
Ну, да. Типу, рибка навіть втопилася і висохла.
Да, ну почистити його б вартувало.
<laughs> Ти думаєш?
Ну, мені так здається.
Як каже Діма, десь читав.
Вот, <laughs> якраз.
А ось дитячий майданчик, так що дітям теж буде де, в принципі, погуляти. Причому, слухай, я тобі скажу, що у нас такі майданчики навіть в Києві не усюди. По суті, в парку Тараса Шевченка, парк Слави, котрий на цьому, боже, на Чернігівській, потім Новий, там, де ми з тобою були ще декілька разів з фонтанами. Подивись, там вона і територія є для того, щоб кататись, напевно, вчитись там на роликах або ще на чомусь. Ну, коротше, люди придумали, чим би тут займатися.
Ну, парк молодий дуже, дивись, які дерева молоденькі.
Саме. Та дуже. Я думаю, тут йому не більше, ніж 3-4 роки.
Ні, менше, тому що мені здається, ну от останній рік я його помічала, коли їхала в потязі зі Львова до Києва, а перед тим я його. Так, чекай, можемо прочитати десь тут.
Тут не написано.
В принципі, якщо ще написано головний архітектор проекту, то значить
Ага, молодець, да. Ну, в тому плані, що якщо написано проекту, то значить йому явно.
роки 3 точно.
Да, тому що почали ж десь, напевно, рік чи два тому писати проєкт.
Да, рік-півтора.
Проєкт. Гінекологиня, гінекологеса. А як там, чекай, ось це слово я забув. Ще така не психологиня, а щось на кшталт такого.
Я не пам'ятаю.
О, да, політологеса.
Політологиня. О, точно.
Ні, політологеса.
Я такого не пам'ятаю, але я знаю, політологині це я точно бачила в цьому, в новинах.
Угу.
Писала в стрічці, ну, не в стрічці, а, коротше, хтось там виступив.
Вон маяк маленький. Прям зовсім маленький.
Щось він губиться в річці.
Щоб жаби знали орієнтир. Щоб розуміли, це настільки отака велика набережна, тут велика територія, і на ній знаходиться ще баскетбольне поле, одне, у всякому випадку, поки що ми побачили, і футбольне поле.
Слухай, ну, до речі, щодо населення, я думаю, що тут трохи є людей. Тут же є ж навчальний заклад, тут ж податкова академія, наскільки я пам'ятаю.
Да.
От, правда, дуже хабарницька, але вона є.
Ха, слухай, а ти звідки знаєш?
Бляха, ти що, не знаєш?
Це що, вся Україна знає?
Це знає вся Україна, що в податкову академію потрапити на раз-два.
І я не хочу, народ, здатись якимось чуваком з села або людиною обмеженою, котра ніде не їздить. Насправді я багато де їжджу, багато де подорожую, багато чого знаю. Але серйозно, я в шоці. Я не думав, що Ірпінь за останні там 10 років зробить такий великий крок вперед. От ми ж зараз на набережній, все ще на набережній. Чуваки, ринг. Просто, ну, типу, спортмайданчик. Якби подумаєш, спортмайданчик, окей, якби що, їх ніде немає. Де у нас в Києві у вільному доступі є ринг, боксерські груші. Блін, да там навіть нормальна тренажерка, походу, є. Офігеть! Офігеть! Мене насправді складно здивувати і ще складніше вразити, але я прям в шоці. Я прям вражений в позитивному сенсі цього слова. Це справді, ну, дуже круто. Мені дуже, блін, прям сьогоднішній день от взагалі от подобається, от прям все супер. Ну і очевидно, що там, да, якби є місце для того, щоб грати в волейбол або в піонербол. І гамаки. Все, пока, Ірпінь!
Братанчики, ой-ой-ой. Вітер який сильний. А я в одній футболці. Ну, мені дуже сподобався сьогоднішній день. Мені максимально сподобалось місто Ірпінь. Серйозно. От просто чисто погуляти, виїхати там на один день. Я вважаю, що це шикарна ідея. Звісно ж таки, прямо зараз напишіть мені в коментарях, що ви думаєте за цей відос. Дивіться мої інші відео. А я вам дякую за перегляд і щасливо!